Привіт! Ви на каналі ем ем а в деталях. Сьогодні поговоримо про останні події цих днів. Поїхали! ю еф сі двісті дев'яносто один – це дійсно щось неймовірне. Тепер ми знаємо повний карт, і це свято для фанатів. У минулому відео я вже починав говорити про основні поєдинки. До змагань на ю еф сі двісті дев'яносто один долучаються такі бої, як Деріка Льюїса і Маркоса Рожіріо де Ліми, Стівен Томпсон і Мішель Перейра, Кевін Холланд, який нещодавно з Томпсоном закотили неймовірний бій. Так от, Холланд зустрінеться з Майклом К'єзою. Ну і нарешті, для більшості фанатів бій Ель Кукуя Тоні Фергюсон проти Бобі Гріна. Нагадую, що для обох бійців це дуже важливий поєдинок. Це буде битва за життя. З нетерпінням чекаємо ю еф сі двісті дев'яносто один. Повертаємося до потужної новини підписання пе еф ел хижака Нганну. Ізраїль Адесанья підтримав свого африканського брата. Ізі вважає, що перехід Френсіса в пе еф ел матиме вплив на інші організації. Нганну розлучився з ю еф сі після того, як попросив виконати кілька вимог, які не були виконані в новій угоді. пе еф ел задовольнила Нганну ці прохання, що дало йому справедливості і лідерської ролі у просуванні ем ем а, а також гнучкості займатися боксом. Адесанья.
Йоу, це гарна новина. Я вважаю, що це добре для нашого спорту. Що мені дуже сподобалось, так це те, що його суперник гарантовано буде отримувати мільйон. Це круто. Це те, що він робить з Пе Еф Ел Африка. Ви вже бачите потенціал. Справа в тому, що скільки бійців будуть казати: так, мені потрібно потрапити в Пе Еф Ел, я хочу битися з Френсісом. Тому що тепер Френсіс – це той хлопець, який б'ється за гроші. Це ще один поворот, який мені дуже подобається.
Адесанья очікує, що нова угода Нганну в тій чи іншій формі вплине на ю еф сі зараз чи в довгостроковій перспективі.
Я думаю, що ю еф сі не тупі, вони звернуть увагу, вони знають, як адаптуватись, і коли щось подібне відбувається в іншій сфері, це створює велику хвилю в грі, і досить велика хвиля може змусити ю еф сі змінити свої погляди. Це все великий чортів крок.
Особисто від себе я хочу віддати респект Нганну, тому що він перший та поки єдиний дійсно відстоює свої права та права своїх опонентів. Бажаю йому успіхів. А яка ваша думка? Чекаю у коментарях. Їдемо далі. Корі Сендхаген стверджує, що Генрі Сіхудо не повинен мати можливості повертатись, програвати та отримувати бої на вибір. Незважаючи на всі свої зусилля, Сіхудо врешті-решт зазнав невдачі у своїй спробі повернути титул чемпіона у найлегкішій вазі, програвши роздільним рішенням суддів Алджемейну Стерлінгу в головній події ю еф сі двісті вісімдесят вісім. Відразу після бою він не звучав впевнено щодо свого майбутнього, але все змінилося через декілька днів після події, коли він викликав друга та товариша по команді Стерлінга Мераба Двалішвілі, який наразі перемагає в дев'яти боях поспіль.
Тим часом Корі Сендхаген закликає до того самого бою проти Дуашвілі після його перемоги над Марлоном Верою. З огляду на те, що обидва бійці здобули перемоги, Сендхаген вважає, що він краще підходить до бою з Дуашвілі, особливо враховуючи, що бажання Сехуди вже було виконано, коли він одразу повернувся до боротьби за титул після завершення кар'єри. Сендхаген злиться від ідеї, що Сехуду знову може дати бій.
Мені все ще не подобається ідея про те, що Генрі повертається, програє, а потім може закликати на будь-який бій, який захоче. Я думаю, це повинні бути я і Мераб. Цей бій має найбільший сенс на папері. Але я трохи поговорив з ю еф сі, і вони сказали, що дадуть мені кілька варіантів. Їм потрібно було спочатку побачити, що станеться на ю еф сі двісті вісімдесят вісім. Я просто чекаю, коли ю еф сі відповість мені.
Ну а кого б ви хотіли побачити проти Міраба? Залишайте у коментарях. Поїхали далі. Фентезійний бій Джона Джонса проти Тайсона Ф'юрі змусив бійців обговорювати онлайн після того, як подкаст Джо Рогана привів обох бійців до суперечки в соцмережах. Джо Роган у своєму подкасті висловив припущення, що якби відбувся бій між Ф'юрі та Джонсом в ем ем а, очевидно, Ф'юрі програв би. Але чемпіон з боксу у важкій вазі розкритикував Рогана та запевнив, що той найкращий у будь-якому змаганні. Це спонукало Джонса запросити Ф'юрі в ю еф сі. Також Джонс устиг потролити Нганну за контракт пе еф ел, указуючи на його пост у Твіттері, де хижак написав, що він найстрашніший боєць світу. Джонс висміяв цей твіт, сказавши, що легко кричати з іншої сторони вулиці. Нганну теж не промовчав та запросив Джонса перейти вулицю, щоб переконатись. На жаль, навряд ми зможемо колись побачити даний бій. Колбі Ковінгтон дає пораду Алджамейну Стерлінгу щодо ненависників. Нагадую, що раніше цього місяця Стерлінг здобув перемогу роздільним рішенням суддів на Генрі Сіхудо, щоб зберегти своє чемпіонство в головній події ю еф сі двісті вісімдесят вісім, ставши першим бійцем в історії дивізіону, який тричі поспіль захистив свій титул.
Я б сказав йому, щоб він залишався собою. Успіх – найкраща помста. Він просто повинен продовжувати робити свою справу. Він робить чудові справи в бізнесі та компанії. Він творить історію в цій легкій вазі. Я думаю, що у нього все добре, і йому не слід зараз надто хвилюватись через ненависників. Він повинен хвилюватись про те, як виглядає його банківський рахунок. Що стосується Сіхудо, насправді, якби Сіхудо гіпотетично зателефонував мені, я б не відповідав на дзвінок, я б не дав йому порад, тому що він і так багато намагався копіювати та імітувати мене і стежив за кожним моїм рухом.
Ковінгтон, як завжди, в своєму репертуарі. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався контент, постав лайк та вдар двієчку по дзвінку. Залиш коментар, це допоможе у розвитку нашого контенту. Обняв та підняв, почуємось.